Вже другу добу у селі Скрипаї, що на Харківщині, тривають пошуки дворічної Віолетти Мужечук. Ввечері двадцять третього травня дівчинка вийшла на прогулянку зі своїм братом-близнюком. Та коли він повернувся додому, родину сколихнула жахлива новина. Віолетта зникла.
Вони зразу викликали, заявили в поліцію, потім викликали Ем Че Ес і зразу почалися пошуки.
Тетяна Лисак додає, родина багатодітна, наразі мати виховує малечу самостійно. Батько відправився боронити Україну від російських окупантів та акцентує, сім'ю не вважають асоціальною, а діти отримують належний догляд і виховання.
Нормальна сім'я, ну, звісно, на сьогоднішній день середній достаток. Вони, діти не голодують, завжди в них, ну, вони нагодовані, у них є їжа, вона забезпечує. Мама ніколи мене не чула, щоб вона грубила них, вона їх дуже любила, діток.
У пошуках дівчинки бере участь близько трьох сотень правоохоронців, п'ятдесят працівників Де Ес Ен Ес, майже сто волонтерів.
Був прочесаний весь ліс поблизу домівки зниклої дитини, водоймище. Підключено до пошуку волонтерів групи «Мілена», управління карного розшуку Головного управління Національної поліції. Наразі проводиться подворовий обхід, опитуються всі мешканці села, кожен будинок, кожне подвір'я, покинуті будинки або колодязі та інше.
Тим часом до пошуків також залучили водолазів від Де Ес Ен Ес.
За попередніми даними місцевих мешканців, вона могла потрапити у навколишні лісові насадження, що ускладнює пошуки. До пошуків наразі долучились тридцять три рятувальники Де Ес Ен Ес з п'ятьма одиницями техніки та квадрокоптером. Додатково залучені водолази Де Ес Ен Ес України та водолази обласної водолазної служби. Вони обстежують дно місцевих водойм. Паралельно тривають пошуки на місцевості.
Зранку двадцять п'ятого травня пошуки продовжилися. Волонтери закликають усіх небайдужих також долучитися до операції та допомогти повернути Віолетту додому. Або ж повідомити, де й коли востаннє бачили дівчинку та куди вона могла піти. Будь-яку інформацію, що зможе допомогти знайти дитину, просять передати правоохоронцям або волонтерам. Прикмети дівчинки – худорлява, зріст сто десять сантиметрів, коротке темно-русяве волосся, у день зникнення була вдягнена в червону футболку, білі штани та сині капці. Особливі прикмети – Віолетта боїться автомобілів. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.